Ще 33 роки тому жестова мова в спеціальних навчальних закладах України була під забороною. Її вважали збідненою і такою, що не дає розвитку дитині.
Міністерство освіти, ну і нижчі ранги управлінські, де от було чітко прописано в методиці, тому що жестова мова як мова, яка заважає глухому, яка не дозволяє йому розвиватись, вона має бути заборонена. Треба розвивати слухове сприймання і треба формувати усну мову, щоб глухий навчився говорити.
Любов Луценко розповідає, що тоді вчителі спеціальних шкіл через досвід збагнули, що жестова мова насправді є рідною для спільноти глухих. З її допомогою учні краще засвоювали матеріал, їм було простіше осягнути значення абстрактних понять і слів, ніж словесною, яка для дітей нечуючих, як іноземна.
Ми от всі тихенько, як нема нікого на уроці, от, то ми використовували цю жестову мову. А контролерами у нас були оце ці вчителі індивідуальної роботи, які приходили, ну, на уроки, коли з'являлася жестова мова, то це було дуже великий мінус уроку, урок не вдався.
Суспільству, в тому числі батькам нечуючих дітей, такий підхід був зручним, адже відпадала необхідність вивчати жестову мову. Тільки завдяки підтримці батьків і вчителів, які розуміли цю проблему, невелика кількість дітей мала можливості здобути якісну освіту, повернути жестові мови у спілкування й освіту, визнати їх мовою малих національних громад, вимагали на Міжнародному конгресі глухих та в ООН у 90-х роках минулого століття. Нечуючих людей зрештою почули. Близько 200 жестових мов різних країн набули офіційного статусу. А з 2009 року розпочались процеси повернення жестової мови у школи і в Україні. Були створені відповідні підручники та лише для початкових класів.
Створювали навчальні програми на така якою навчальною програмою, проводили заняття, але не було ніяких підручників. Вчителі не тільки у нас, а й іншій Україні самі шукали інформацію в інтернеті, вибирали, підбирали мовленнєвий матеріал і робили слайдові презентації. І у 2022 році почали писати модельні навчальні програми і з'явилася ідея створити навчальний посібник.
Ольга Біланова – випускниця школи «Сузір'я», нечуюча і приклад того, чого може досягти людина з вадами слуху. За першою професійною освітою Ольга – спеціалістка у галузі легкої промисловості та, усвідомивши своє покликання, здобула другу освіту сурдопедагога. Тепер викладає у рідній школі. З минулого року Ольга Біланова працює над створенням програм, методик та нових підручників жестової української мови для 5-10 класів.
У співпраці із колегою із Хмельницької спеціальної школи, з Чернівецької, колега там Сергій Дяків, там Лаура Іващенко, вони спільно під керівництвом наукового керівника Світлани Кульбіди, це доктор педагогічних наук, професор Інституту спеціальної педагогіки і психології. В цій групі запропонувала створити програму спочатку для 5-10 класів, а потім і підручник. І ви знаєте, в них вийшло. В них вийшло підручник є підручник для 5 класу української жестової мови. Він унікальний.
Українська жестова мова набуватиме розвитку. Розроблятимуться структуровані підручники з правилами, абеткою і словником, переконана Ольга Біланова. Каже, спільно з колегами докладе до цього максимум зусиль. Таких же інноваційних змін давно потребували українські програми та підручники вимови і слухового сприйняття мови. Над їхнім створенням також працюють досвідчені педагоги школи «Сузір'я».
У наших посібниках ми намагались поєднати традиційну вітчизняну сурдопедагогіку з концепцією нової української школи і адаптувати наші посібники для вимог сьогодення, щоб нашим сучасним дітям було цікаво і корисно займатися. Адже покоління дітей змінюється, кожне покоління дітей приходить, воно зовсім не схоже на попереднє, і ми також адаптуємося до цих змін.
Увесь мовленнєвий матеріал у посібниках побудований так, що діти з кожною новою вправою удосконалюють вимову звуків та слів. Вчителі розповідають, дуже подобаються учням сенсорні вправи та завдання з QR-кодом.
Зібрано багато матеріалу, якщо от база, сама є база, якщо цей фундамент, він вже тут є в цих посібниках. Тому що вчителям не потрібно шукати новий якийсь матеріал, він тут вже є. Цінність наших посібників полягає у тому, що нові спеціалісти, вони коли приходять у заклад, то немає тої достатньої бази, яку вони повинні знати, як саме працювати з дітьми з порушеннями слуху.
Нам би хотілося підкреслити то, що матеріал ми, кожну вправу, кожне завдання ми апробовували на дітях. Тут є фото дітей, це наші учні, вони залюбки були нашими модельками маленькими, вони старалися правильно вимовити звук. І кожну вправу, кожний малюнок ми дивилися, цікаво це буде дитині або не дуже. Наші дітки, вони дуже чесні і прямі. Якщо їм щось не сподобається, вони будуть казати, це не цікаво, я не буду це виконувати. І тому ми кожне завдання опрацювали і бачили результати вже, дітки давали результати.
Педагоги діляться, на результати їхньої наукової діяльності позитивно вплинули і база школи «Сузір'я», і підтримка колег.
Завдяки нашим учням, завдяки батькам, адміністрації нашого закладу, заступнику директора з навчально-методичної роботи Любові Луценко. Вона нам дуже допомагала, коли ми працювали над створенням наших посібників.
А ще велика методична підтримка була з боку відділу жестової мови.
Український національний педагогічний інститут спеціальної психології і педагогіки імені Ярмаченка, відділ жестової мови на чолі з професором Світланою Кульбідою.
Також у школі «Сузір'я» працюють педагоги-спеціалісти корекції мовлення і розвитку, логоритмики і ритмики, а також вчителі-предметники. Усі вони володіють жестовою мовою і використовують її у спілкуванні та навчанні. Тетянка – легкоатлетка, призерка змагань різних рівнів.
Ти розумієш, коли людина жестами спілкується, так? Так. А вона говорить, що на легкій атлетиці вона навчає людей, тоді їй легше і тренера, і партнерів по команді вона навчає жестами, тоді їй легше. Звісно, їм легше використовувати жестову мову в спілкуванні, тоді вони і легше розуміють, але ми докладаємо максимально зусиль, щоб вони і використовували ті навички, які ми в школі даємо, також допомагаємо їм тим, що навчаємо їх зчитувати з губ. Це дуже в майбутньому їм допомагає саме в спілкуванні з оточуючими.
Я люблю школу Сузір'я.
Вона любить дуже школу «Сузір'я».
Колектив цього закладу, він дуже креативний, талановитий, він невгомовний. Ну, працювати з ним – це велика честь як для мене, як для керівника. У нас вчаться діти як онлайн, так і офлайн. Тобто ті діти, які знаходяться за кордоном, ми ставимо комп'ютер, ми ставимо техніку і працюємо як на одну аудиторію, так і на другу. Це дуже складно, дуже пишаюся і кажу їм, що вони в мене великі молодці.
Наукова діяльність у стінах школи «Сузір'я» триває. За програмами і посібниками дійшла черга й до створення нових підручників. Нині авторки вже отримують схвальні відгуки і подяки від колег спеціальних шкіл для дітей з особливими освітніми потребами з усіх куточків України. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Постфактум.